Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Як працівники ШРБУ за морозної погоди рятують дорожне покриття від руйнування та скільки ще мешканцям провулку Льва Толстого сидіти без гарячої води? Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні водії автівок на Пивзаводівському мосту могли бачити, як комунальники спеціальними приладами прогрівають асфальт. Так працівники ШРБУ за морозної погоди рятують дорожнє покриття від ям та вибоїн. За технологією ремонтного процесу разом із першим заступником міського голови Андрієм Погрібним спостерігали і ми.
Зимові автомагістралі Кременчука викликають головний біль у водіїв. Під час морозів дорога слизька. Під час відлиги всі ями та вибоїни оголюються. Особливо руйнується асфальтове покриття на мостах. Сьогодні локальний ямковий ремонт Пивзаводівського мосту проінспектував перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Тривалий час у Кременчуці стану автошляхів не приділялося належної уваги. Жодних капіталовкладень не зробила попередня міська влада на придбання спеціальної дорожньої техніки та капітальний ремонт доріг. Щоб забезпечити гідні умови для пересування транспорту, цієї зими комунальники отримали завдання від керівництва міста винайти оптимальні способи латання доріг за умови низьких температур. Тому працівники шляхового ремонтно-будівельного управління почали експериментувати. Спочатку підсипали проблемні місця відходами холодного фрезерування, так званим пиляним асфальтом. Відсьогодні дорожники застосовують розроблену технологію більш якісної локальної ліквідації вибоїн.
Разработали свою маленькую такую технологию, чтобы был прогрев полностью асфальта. Вот, и рядом стоит емкость, которая тоже идет нагрев э, сумеши асфальта и бетона. Вот. Мы прогреваем, вычищаем ямы, вот, потом снова прогреваем его вот, до определенного уровня температуры, вот, и засыпаем горячим асфальтом, вот, который тоже прогретый, прямо на месте все кидаем и трамбуем при помощи или ручной трамбовки, или пневмотрамбовки. Вот. Ну, за качество, я думаю, что, дай бог, нормально, до весны должно простоять это все.
Такий ремонт найбільших ям на пивзаводі, водоканалі та вулиці Першотравнева виконують дві бригади комунального підприємства. Маємо надію, що дорожники виправдають сподівання водіїв на гідні дороги, а прагнення міського керівництва щодо забезпечення більш комфортних умов для транспорту взимку не будуть марними.
К сожалению, эта проблема в Кременчуге, ну, и во всей Украине появляется каждый год. Э, Наши погодные условия приводят к тому, что появляются ямы.
Но бороться мы с этим будем. Смотреть на то, как прыгают машины по этим ямам, мы не намерены. Мы все равно хотим решить эту проблему. На следующий год, конечно, нужно, наверное, выделять деньги и покупать специальную технику, которая позволяет производить вот такие точечные ямочные ремонты даже при минусовых температурах.
З корупцією та злочинами у сфері економіки дві тисячі тринадцятого року у Кременчуці боротимуться особливо завзято. Цей напрямок визначено пріоритетним. Про це, зокрема, йшлося на координаційній нараді, яка відбулася сьогодні у прокуратурі Кременчука і на якій разом з тим підбили підсумки роботи правоохоронних органів у дві тисячі дванадцятому році.
У роботі координаційної наради брали участь заступник прокурора Полтавської області Олександр Пєвнєв, прокурор Кременчука Тимофій Кодола, перший заступник міського голови Кременчука Андрій Погрібний, начальник Кременчуцького міського управління міліції Андрій Ткаченко, керівники служб та підрозділів органів внутрішніх справ, податкової інспекції, митниці. Аналізуючи роботу правоохоронців у минулому році, прокурор Кременчука Тимофій Кодола зазначив, що у дві тисячі дванадцятому відбулося незначне збільшення зареєстрованих злочинів на території міста у порівнянні з роком дві тисячі одинадцятим. Натомість дитяча злочинність зменшилася майже на третину – на двадцять сім відсотків. На п'ятдесят відсотків збільшилася результативність виявлення фактів крадіжки майна різних форм власності.
Завдяки вжитим заходам динаміка зростання злочинності по місту знизилась з десяти відсотків у першому півріччі до одного відсотка за рік. Розкрито всі п'ять скоєних умисних вбивства, двадцять три тяжких тілесних ушкоджень, тринадцять розбійних нападів. Вдалося дещо знизити кількість крадіжок на двадцять відсотків.
Разом з тим, суттєвим недоліком у роботі органів внутрішніх справ залишається низька якість розслідування злочинів, профілактика правопорушень, боротьба зі злочинами у сфері економіки та корупцією.
Підрозділами Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю Кременчуцького міського управління внутрішніх справ не ініціюються питання виявлення замаскованих форм отримання хабарів у системі освіти та охорони здоров'я. Слідчими підрозділами О В С міста в минулому році закінчено вісімсот кримінальних справ. Якість, своєчасність та повнота досудового слідства залишаються на неналежному рівні, про що свідчать двадцять три кримінальні справи, повернуті на додаткове розслідування судами міста, та тридцять фактів зміни прокурорами обвинувачення в суді.
Начальник Кременчуцького міського управління міліції Андрій Ткаченко визнав критику справедливою, але зауважив, що ефективніше працювати правоохоронцям заважають і об'єктивні причини.
Із ста злочинів, яких було більше закінчено, шістдесят вісім або це сімдесят відсотків, це факти шахрайства, які були виявлені співробітниками В Д С Б С. Тобто фактично працівники даної служби не займалися оперативною роботою Пов'язаної з виявленням серйозних злочинів насамперед в бюджетній, кредитно-фінансовій, банківській сфері, злочинів, скоєних високопосадовцями з корумпованими зв'язками, а фіксували так званий вал злочинів.
Найбільш криміногенним районом Кременчука за підсумками минулого року став Крюків. Саме тому найближчим часом у місцях масового відпочинку та розважальних закладах району будуть встановлені камери відеоспостереження. На думку правоохоронців, це допоможе якісніше контролювати обстановку. А для більш ефективної роботи слідчих та експертів вирішили обладнати автомобілі чергової частини Кременчуцького міського управління міліції електронними засобами зв'язку, ноутбуками з доступом до інтернету. Заступник прокурора Полтавської області Олександр Певнєв наголосив на необхідності посилити боротьбу з економічними злочинами та корупцією, якомога швидше організувати роботу у відповідності з новим кримінально-процесуальним кодексом та налагодити співпрацю між органами внутрішніх справ, судовими органами та органами місцевого самоврядування.
І ми знову повертаємося до проблеми мешканців будинку номер тридцять два по провулку Льва Толстого. Нагадаємо, що наприкінці минулого року в шістдесяти двох квартирах будинку було відключено і опломбовано газові колонки через нещільність вентиляційних каналів. Просидівши всі новорічні різдвяні свята без гарячої води, мешканці будинку запідозрили, що ремонтувати вентиляційні канали розпочнуть не скоро, і стали бити на сполох. Зателефонували вони й до нашої редакції. Тоді ж ми і пообіцяли дізнатися в управлінні житлово-комунального господарства про причини та терміни проведення капітального ремонту димовентиляційних каналів та донести все це до широкого загалу. Більше знає Тетяна Андрієва.
Сюжет від восьмого січня на вищезазначену тему прискорив розвиток подій. В ситуацію особисто втрутився перший заступник міського голови Андрій Погрібний. Віддав команду своїм підлеглим виїхати на місце і усьому розібратися та надати відповіді на питання стурбованих мешканців. Сьогодні після обіду на зустріч із мешканцями будинку номер тридцять два з провулку Льва Толстого прибула комісія у складі заступника начальника У Ж К Х Оксани Кіло, завідуючого відділом контролю за оперативною обстановкою у місті Юрія Войтенка і начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентина Шафороста. Як представник житлово-комунальної галузі Кременчука першу взяла слово Оксана Кіло. В міру своєї компетенції вона відповідала на питання присутніх. А їх у першу чергу цікавило, коли в їх оселях знову буде гаряча вода. Вони хотіли повернення комфортних умов проживання зараз і сьогодні. І це попри переконливі аргументи представника У Ж К Х щодо небезпечності відновлення роботи газових колонок через нещільність димовентиляційних каналів.
Законодавство таке у нас, що, на жаль, ми не можемо дозволити експлуатацію тих димових каналів, які е, мають пошкодження конструктивних елементів. Тому канали, е, тому водонагрівачі у вас було опломбовано і всіх вас попереджено про те, що до виконання капітального ремонту е, не користуватися каналами. Капітальний ремонт буде виконуватись І під егідою міської ради, тому що власником це є будинок комунальної власності, за кошти, це є капітальний ремонт, буде виконуватись за кошти з міського бюджету. На, наразі визначаються об'єми, ми вже знаємо, який об'єм цих робіт. Будемо визначати, яким чином будуть проводитись роботи, тобто є три види і варіанти робіт.
Наведені аргументи не дуже переконали присутніх. Вони хотіли знати строки виконання ремонтних робіт і чому перекрито всі газові колонки у будинку, коли проблема лише у першому під'їзді, і чому не було видано акти обстеження вентиляційних каналів на кожну окрему квартиру, а було відключено весь будинок.
А нас всех отключили. Почему?
Перш за все, ви повинні турбуватися не тільки ми за ваше життя, за здоров'я, а й ви самі повинні турбуватися за те, щоб і ви були всі здорові, і ваші сусіди, і ваші родичі. Да, тому я так вважаю, що потерпіти трохи для того, щоб ми виконали ремонт і ви спокійно могли користуватися своїми водопідогрівачами. Ми робимо. Чого? Не буде.
У вир пристрасті жителів будинку втрутився начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шефорост. Він зумів переконати присутніх в небезпечності експлуатації газових колонок при непрацюючих вентиляційних каналах у будинку. І вніс пропозицію запросити незалежного експерта щодо оцінки небезпечності експлуатації каналів на кожну окрему квартиру. Ця пропозиція була прийнята з ентузіазмом.
Я правильно понял, допустим, если не- экспертизу проведут повторную, поквартирно.
Да.
Так, квартира э, исправна вентиляция, ей можно пользоваться газовой колонкой.
Если, если специ...
У нас вся проблема
я- Подождите, но если акт будет об исправности дымового канала, я думаю, препятствий для того, чтобы включить э, газовый, да, не должно быть.
не будет. Быть не должно. Это такой вариант, хоть, хоть какой-то выгод.
Коли процедура перевірки буде узгоджена із незалежним експертом, мешканців будинку повідомлять про час її проведення. Для цього на під'їздах будинків буде розміщено відповідне оголошення, де буде зазначено час і день. Отже, будемо сподіватися, що шляхом компромісу питання буде вирішено, і мешканцям будинку номер тридцять два з провулку Льва Толстого залишилося недовго ще чекати такої омріяної гарячої води в оселях.
Перший заступник міського голови Андрій Погрібний не братиме участі у ток-шоу телеканалу «Візит». З відповідною заявою перший віцемер сьогодні звернувся до кременчужан.
Вважаю недоцільною участь у передачі приватної телекомпанії. Перш за все, у зв'язку з упередженим ставленням телекомпанії до керівництва міста та роботи міської влади. Переконаний, що цей проєкт, як і більшість програм, що останнім часом створюються приватною телекомпанією, і задуманий, і спрямований виключно на дискредитацію міської влади. Питання дотримання вимог чинного законодавства, звичайно, важливе, але як можна говорити про це у студії телекомпанії, яка сама порушує закони, що діють в Україні, та не виконує судові рішення, які стосуються її роботи?
Так, під час останніх виборів до Верховної Ради ця приватна телекомпанія не тільки безпідставно ввела цензуру на телеканалі та переривала виступи учасників виборчого процесу, а ще й у час, коли була заборонена агітація, розповідала про одного з кандидатів. Крім того, телекомпанія не виконувала рішення суду, який визнав ці дії протиправними та призупинив дію ліцензії, яка була видана цій телекомпанії. Як відомо, третього лютого відбудуться проміжні вибори депутата Кременчуцької міської ради по виборчому округу номер дванадцять. Не секрет, що працівники деяких засобів масової інформації міста вже готуються терміново заробити на цьому процесі. Тож виникає питання, в якому плані треба розглядати телепроєкт, який планує запустити приватна телекомпанія. Та сама компанія, яка на минулих виборах до Верховної Ради безжально спотворювала дані соціологічних досліджень. Та сама компанія, яка нахабно переривала ефіри кандидатів та вводила цензуру, що суворо заборонено чинним законодавством. Та сама компанія, яка не менш нахабно не виконувала рішень суду та власник саме якої порушував і продовжує порушувати закони України, ліцемірно прикриваючись гаслами відстоювання свободи слова. До цього можна додати й те, що нова програма, за нашими даними, анонсується як програма боротьби з корупцією. В цьому немає нічого поганого, і це можна було б лише вітати, якби серед учасник, якби серед учасників цієї передачі не був один із кандидатів у депутати, який балотується по згаданому виборчому округу номер дванадцять. Що, окрім самореклами та власного піару, може привнести цей борець до згаданої передачі? Дивлячись, як часто стала з'являтися ця людина в ефірі приватної телекомпанії, можна припустити, що і дане ток-шоу було задумане лише для того, щоб привернути увагу до цієї особи та провести приховану рекламну кампанію для цього кандидата у депутати, що по своїй суті є незаконно та не відповідає принципам, які так полюбляє декларувати приватна телекомпанія. Ми теж отримали запрошення взяти участь у цьому шоу. Але, зважаючи на усе вище викладене, ми не можемо очікувати від приватної телекомпанії збалансованого та неупередженого висвітлення різних точок зору. В той же час міська влада завжди готова до співпраці з чесними СМІ, з небайдужими громадськими активістами та всіма кременчужанами, яким дійсно болить життя нашого міста.
І вже сьогодні, у другій половині дня, працівники прес-служби виконкому Кременчуцької міської ради передали відеозвернення першого заступника міського голови Андрія Погрібного головному редактору телекомпанії «Візит» Анні Плаксій.
Шановна Анна Олегівна, після апаратної наради перед відеокамерою ви запросили першого заступника міського голови Андрія Погрібного на участь в ток-шоу «Наголос».
Е, Я хочу вам повідомити, що Андрій Михайлович не братиме участь в ток-шоу. Свою позицію щодо цього він висловив у своєму відеозверненні, яке просить оприлюднити е, кременчужанам у прямому ефірі.
Відеозвернення.
Так.
Добре.
Дякую.
У місті триває передвиборчий марафон у рамках проміжних виборів по дванадцятому мажоритарному округу із визначеною датою третє лютого. На вільне місце замість депутата міської ради відтепер нардепа Юрія Шаповалова претендують десять кандидатів. Голова Кременчуцької міської організації Народно-демократична ліга молоді Роман Каць переконаний, вибори обіцяють бути цікавими. Фактично вони є підготовчим етапом наступних президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. З іншого боку, всі мажоритарні вибори дуже запеклі, тому що вирішальним буде голос кожного виборця. Про мету і завдання проєкту «Чесні вибори» далі пряма мова.
Ми ставимо собі задачу провести громадський моніторинг, проводити спостереження на окрузі, чи не відбуваються там порушення виборчого законодавства, а в день виборів очікуємо проведення, плануємо проведення екзитполу. Нагадаю, що екзитпол у жовтні дві тисячі дванадцятого року під час виборів до Верховної Ради України, який проводила наша організація, був найбли-, найбільш ближчим по результатам до офіційних результатів виборів. Ну, якщо є одне визначення, то нам, я думаю, як представникам громадських, громадського сектору і громадянського суспільства необхідно його вивчити на пам'ять. А чесні вибори – це коли враховані інтереси сто відсотків виборців. А при явці, ту, яку зазвичай дає Кременчук, близько шістдесят відсотків, неможливо врахувати інтереси всіх виборців, тому вибори апріорі не можуть бути стовідсотково чесними.
Тож посприяємо чесному і прозорому проведенню виборів, пройдемо ще одне випробування. Таким видався четвер. Попереду ще один робочий день. Про його події поговоримо вже завтра о тій же порі. Тож дивіться нас о двадцять першій. Кременчуцькі новини триматимуть вас у курсі. Щасти!